Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Владислав Ширяєв. Три бажання. Жили колись по сусідству двоє парубків – Іванко та Стецько. Іванко був хлопець добрий, працьовитий, завжди при ділі. Стецько за роботою не бігав, любив поїсти та поспати. І коли він спав, то снив тільки їжею, а коли їв, то тільки мріяв лягти спати. Одного теплого дня лежав собі Стецько в затінку, коли це раптом з'явився якийсь сивий дідок. «Доброго дня тобі, славний легіню! Чи не був би ти такий ласкавий та не дав би напитися бідному подорожньому? А щоб ти пропав, клятий жебраче! Тільки-но мені такий гарний сон наснився. Та якщо заради кожного перехожого по воду бігати, то й ніг не стане. Йди собі геть. Почув цю розмову Іванко та й запросив старого на своє подвір'я. Пригощайся, дідусю, ось молоко, ось паляничка свіжа. Дякую тобі, добрий легіню, за ласку, за гостинність. І хочу сказати тобі, що завтра ввечері пройде чарівна бездощова гроза, тричі сяйне блискавка, тричі вдарить грім. І якщо під кожен удар грому загадати якесь бажання, то воно неодмінно здійсниться. Отож запам'ятай три бажання. Почув ці слова Стецько: еге, та то не простий дідок. Добре, що я не встиг задрімати. Тепер головне не прогавити грозу. Та й треба вигадати собі три гарненьких бажаннячка. І ось другого дня із самого ранку заходився Стецько загадувати собі три бажання. По-перше, хочу мати такого чарівного горщика, з якого можна було б видобувати будь-які наїдки в будь-яку хвилину. По-друге, забажаю собі таке ліжко, що само пересувалось би, куди мені заманеться. Хочу на сонечко, хочу в затінок, а захочу в хату чи з хати. Ото буде забава! Отак швиденько впорався Стецько із двома бажаннями. Але що б це вигадати собі ще? Скільки не ламав голову, нічогісінько в ній не з'являлося, бо він тільки й те й знав, що поїсти та поспати. А тим часом уже й вечір наблизився, небо хмарами взялось. І тут йому щось як закрутить в носі.
Та так, що всі його думки, всі бажання з голови геть повилітали. Одне єдине зосталось – йой, як хочеться пчхнути. І тут враз блискавка як сяйне, як ушкварить грім, а Стецько як чхне. І так йому добре зробилося, така на нього зійшла благодать, аж раптом він зрозумів. Так це ж був перший удар чарівного грому, і я його прогавив. І тут він страшенно розізлився на свого носа. А щоб ти пропав, халамиднику! Тут і вдруге сяйнула блискавка, і відчув Стецько, що йому нічим стало раптом дихати. Хапає він ротом повітря, мов та жаба. Глянув він у діжку з водою. Матінко моя рідна, носа немає, мов корова язиком злизала. Як же я без нього ріднесенького житиму? Та краще вже ніс, мов баклажан, ніж без нього. І тут втретє вдарив грім. А що ж наш Іванко? А Іванко зранку, як узявся орати своє поле, так геть забув і про дивного дідка, і про чарівну грозу. Надвечір притомився, хотів був води напитися, але у глечику нічого не лишилося. Як пити хочеться, здається, повного глечика випив би. Раптом блискавка сяйнула і вдарив грім. Ну й дива, та в глечику ж вода є. І чого це я сьогодні так натомився? Навіть поля не доорав. Ех, мати б таку силу, щоб скільки працювати, ніколи втоми не знати. Тут ще раз сяйнула блискавка, випив Іванко всю воду і відчув, ніби з тою водою влилася в нього якась дивна сила, а втома зовсім зникла, ніби й не працював сьогодні. Взявся він знову за роботу та й думає собі, шкода, що вже звечоріло, ще пару годин світло і все зорав би. Тут утретє закуркотіло в небі, а затим раптом розвиднілося, наче в ясний день. Отож Іванко до заходу сонця встиг зорати все своє поле. З цього дня Іванко не знав, що таке втома, і жив у постійній праці на радість собі і людям. А що ж Стецько? Стецько наш, як кажуть люди, зостався з носом. Але з яким носом? Ви б його бачили. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.